То що, вам повістка, але спершу підпишіться на канал РБК-Україна і тримайте руку біля поштової скриньки, адже Кабмін запускає автоматизований друк повісток. До кінця року їх надрукують майже 1 900 000. Але що буде, коли повістки не знайдуть своїх адресатів, це одне з питань, які я зараз розгляну. Крім цього, про практику СЗЧ, призовий імунітет для чоловіків віком 18-25 років, а також обмеження для чоловіків віком 50+, про бусифікацію, судову практику говоритиму далі із адвокаткою юридичної компанії «Ріяко і партнери» Катерина Аніщенко на зв'язку. Пані Катерино, добрий день.
Вітаю.
Скажіть, вам зрозуміло, як відбуватиметься процес вручення майже мільйона повісток і які виклики у зв'язку з цим перед судовою системою, перед адвокатами і людьми, які, власне, яких не знайде ця повістка?
Процес вручення зрозумілий, він був розписаний в нових змінах до законодавства про мобілізацію. І, по суті, по аналогії можемо поєднати це вручення повісток, як зараз отримуємо ми, як представники в судах, так як отримують позивачі-відповідачі. По суті, ТЦК буде направляти повістку за останньою відомою адресою реєстрації або за реєстрацією, або місця проживання, яку військовозобов'язаний вказав, оновивши свої дані там через систему Резерв Плюс або через ЦНАП на той момент, коли вони ще приймали таку заяву. Туди буде направлятися повістка. Чому коштами були виділені, ми це розуміємо, бо це буде направлено заказним листом з повідомленням про вручення. Приблизно заказний лист коштує 35-45 гривень, тому такі кошти були виділені. І, відповідно, особа, яка буде повідомлення працівником Укрпошти, що на її адресу надійшов заказний лист, має право, перше, не прийти, не отримати його. Друге, прийти, подивитися, що це направлено з ТЦК і не отримати. Тоді працівник пошти поставить відміточку, що адресат відмовився від вручення. Або, відповідно, отримати повістку. Якщо отримали особисту повістку, на зворотньому повідомленні про вручення буде особа ставити підпис, і це зворотнє повідомлення направляється до ТЦК, то, відповідно, появляється вже обов'язок з'явитися за повісткою до ТЦК. Як нам говорили представники ТЦК та Міноборони, що дата явки до ТЦК повинна хоча б 15 днів запасу, щоб людина змогла прибути вчасно, відклавши там свої справи, там отримавши заяву на відгул, наприклад, на роботі написати. Але, по суті, як воно буде, я дуже-дуже сумніваюся, що ці терміни будуть викликані, бо уже зараз, на сьогоднішній день, є такі ситуації, коли ті, кому вже надіслані були повістки, вони неможливо прибути в назначену дату, бо ти їх отримав через декілька днів, тобто вже прострочився термін, але не з вини військовозобов'язаного, а лише по тій ситуації, що він навіть не знав, що на відділенні Укрпошти лежить заказний лист, який повинен отримати.
Відповідно, якщо особа не отримала, працівник пошти поставив відмітку, що цінний лист, до речі, може зберігатися на відділенні пошти 30 днів. Якщо 30 днів за ним ніхто не звернувся, працівник пошти відправляє його назад, звідти, куди надійшов. І, відповідно, це буде належне повідомлення, і, відповідно, ТЦК в такому разі вже збирає докази для того, щоб подавати до суду позовну заяву про притягнення такої особи до відповідальності, зокрема, ініціювати перед судом питання щодо заборони керувати транспортним засобом та відповідні інші штрафні санкції.
Якщо чоловік не дізнався про те, що отримав повістку, ну, я зрозумів, що от така от модель теж існує. Як тоді бути в цій ситуації? Він дізнається вже по факту, коли будуть його карати, коли держава вже там арештує майно або, ну, я правильно розумію?
Да, також є тут два варіанти, як особа може дізнатися. Перше, це коли вже він дійсно не зможе скористатися своїм картковим рахунком, бо на неї були накладені штрафні санкції у вигляді арешту. Друге, коли він отримав повідомлення з банку, що списані кошти в рахунок Державної виконавчої служби за цю постанову, за рішення суду, яке він не отримав, бо він навіть не знав, що в нього була повістка. Але тут виходить яка ситуація, що працівник пошти повинен повідомити адресата, що на його адресу прийшло заказаний лист. Це відбувається шляхом наступним чином. Давайте так, по-перше, працівників пошти у нас не вистачає дійсно за таку заробітну плату. По-друге, як відбувається? Номер телефону, наприклад, не знаємо, да? То за адресою адресата приходить працівник пошти і в скриньку поштову маленький папірець кидає, що з'явитися до пошти, бо у вас прийшов заказний лист. Ну, не всі ми, по-перше, відкриваємо скриньку поштову, не всі ми ці аркуші, якщо ми не відкриваємо, сусід відкрив, підняв, ми навіть не знали цього. Але як будуть суди дивитися на це, чи дійсно це було належне повідомлення, чи не належне, буде дійсно показувати судова практика. На мою суб'єктивну думку, дійсно є обов'язок кожного чоловіка військовозобов'язаного віку на час дії воєнного стану, та й не тільки воєнного, взагалі перебувати на обліку в ТЦК. Чи звільниться обставина, що я фізично не отримав повістку або навіть не знав від відповідальності, можу припустити, що ні.
Тобто, якщо людина на обліку, але вона проживає за іншою адресою, не отримала, виходить, фізичну повістку, вона, коли прийде до вас, до адвоката, ви допоможете цій людині, чи, ну, людина захистить свої права, чи ні? Яким буде результат?
Ми спробуємо допомогти цій людині, знову ж таки, це конкретно, це буде ситуація розглядатися в конкретному кейсі, бо все індивідуально. Якщо, наприклад, моделюючи вашу ситуацію, яку ви зараз приклад задали, що особа проживає за іншою адресою, то він повинен був, по-перше, сповістити про це ТЦК, що він зареєстрований, наприклад, в місті Києві, а фізично проживає в місті Харкові.
Так.
І тоді обов'язок з'явитися в нього по Харкову з'являється, якщо він там отримує повістку, але він повинен це повідомити. Чому держава дала таку можливість застосунок «Резерв плюс», да, і там ми можемо оновлювати дані. Якщо працівник ТЦК, бачучи, що в «Резерві плюс» у нього стоїть місто Харків, а направляє повістку до міста Києва, то це вже питання до працівника. Тут уже можна буде йти в суд і доводити, що дійсно тут не з вини військовозобов'язаного трапилася така ситуація. Але ж якщо виконані всі вимоги і особа просто не з'явилася або відмовилась, то я такій людині не допоможу лише з тих підстав, що я фізично не можу їй допомогти як правник і не маю морального права навіть брати за це кошти.
Гучно прогриміло публічне СЗЧ військового Сергія Гнезділова. Чи можна хоча б приблизно говорити про масштаби непублічних СЗЧ? Відповідно, можливо, є справи у судах, можливо, держава намагається карати за таку провину.
Ситуація дійсно складна з особами, які самовільно покинули частину, бо, на жаль, станом на сьогоднішній день не всі розуміють різницю між СЗЧ та дезертирством, де ця тонка грань. Не всі розуміють наслідки того, що ми покинули частину, і не всі розуміють, коли, якщо й буде відповідальність, коли вона настане. Мені відомі випадки, і звертаються за консультацією наші захисники, які самовільно покинули частину, і от каже, мені поверти, кажу, якщо ви зараз повернетесь, то ви вийдете на дисциплінарну відповідальність, це не буде кримінальна відповідальність. А от мій сусід з травня 22-го року гуляє, і по нього до сих пір не прийшли. Я кажу, так це питання лише в часі. Бо командир зняв з себе відповідальність за такого військовослужбовця, направивши заяву до ВСП, що особа не з'являється на позиції понад 3 дні. З приводу наведеного вашого прикладу, да, то наскільки я розумію, у нас держава веде такі підрахунки щодо осіб, які самовільно покинули частини, кількість справ. І, на жаль, це дійсно великі цифри. Знову ж таки, я вважаю, що після нашої великої перемоги ці цифри будуть значно збільшені. Хоча з урахуванням змін в законодавстві, внесених до Кримінального кодексу, мені відомі такі ж випадки, коли клієнт приймає рішення повертатися до частини за таких умов, коли командир готовий його прийняти, і навіть коли він пробув вдома понад півроку, і це вже дійсно вже і кримінальна тут відповідальність, але командир його приймає, і він повертається до своїх побратимів, бо вони знайшли спільну мову, або змінився командир, але він повертається до своїх побратимів, які його чекають.
А на вашу думку, після перемоги, коли ми дізнаємося, що випадків СЗЧ і дезертирства, я розумію, це різні речі, ікс тисяч, наприклад, вони будуть розглядатися в судах, чи це пробачиться тоді? Як це має бути?
Я вважаю, що, вибачаю за русизм, фраза «війна все спишить», в цьому випадку цього не буде.
Угу.
Але суди будуть приймати рішення за власним переконанням і з урахуванням всіх обставин справи. Чому особа покинула, чи здала зброю, чи були залишені побратими в небезпеці в цей момент, чи, можливо, у вже військовослужбовця, перепрошую, хтось з близьких захворів, а його не відпускали, чи, можливо, в нього є захворювання, а його не відпускали. Тому все це буде розглядатися в конкретному, в індивідуальній ситуації.
Днями стало відомо, що в Україні заборонили призов обмежено придатних чоловіків віком від 18 до 25, а також обмежили мобілізацію чоловіків 50+. Що вам відомо про це? Наскільки це буде дотримуватися ця норма? Наскільки я розумію, в сухопутних військах в Генштабі офіційно ніяк ще не підтвердили. Є там нардеп Веніславський, є Гончаренко, які про це кажуть. Однак офіційної якоїсь позиції, артикульованої державою, ми ще не чули.
Офіційна позиція зі сторони держави – це коли будуть внесені зміни до закону або буде відповідна постанова Кабінету міністрів. Зараз на сьогоднішній день ми вчора буквально в мене 5 запитів від клієнтів, коли скидують скріни наших народних депутатів. А що ж мені тепер робити? А це вже працює. Я розумію, що це не зовсім моя ситуація, але все ж таки. І люди питають, того що ця ситуація повністю розтеклася по мережі інтернет, і люди хочуть чути те, що вони хочуть чути, і ну, це їхнє право, я тут не можу нікого засуджувати. Але з точки зору закону, це буде офіційна позиція держави по відношенню до такої категорії громадян, коли це буде або внесені зміни до закону України, або постанова Кабінету міністрів. Директива, про яку зараз всі говорять, це, по суті, побажання, настанова, вказівка, але це не є нормативно-правовий документ, який би забороняв мобілізацію такої категорії осіб.
Тобто, по факту, якщо сьогодні до вас прийде чоловік 55 років, скаже, мене бусифікували, а не можна ж було, я бачив, ви йому скажете, що ні, можна було, тому що зараз ще формально можна, так?
Так, абсолютно так.
А саме слово бусифікація вас не тривожить?
Саме слово бусифікація визиває в мене такий тригерний компонент, бо такий сленг, людський сленг. І я дуже-дуже чую багато таких, знову ж таки, запитів від клієнтів, що робити, якщо відбулася бусифікація. Або алло, Катерина, тут бусифікація, що мені робити вже? Або я вже тут сиджу, що мені робити?
Я розумію, що це дійсно сленг, але я не можу спростувати, що цього не має місце бути, на жаль. На жаль, є така ситуація, але якщо розбиратися, а я в цьому розбиралася в питанні і дивилася камери, бодікамери працівників поліції, як відбувається все це. Як каже працівники поліції, так вони ж добровільно пройшли і сіли в автомобіль. Ми запропонували супроводити. Ну, кажу, ви ж не запропонували виписати повістку на наступний день, бо у вас немає цього права, поліція не виписує повістки, а ви запропонували супроводити.
Угу.
Ну, людина ж не позбавлена права з'явитися на наступний день, якщо це буде відповідна повістка. Розбираєшся, ніхто нікого, ну, за виключенням деяких випадків, які ми бачили в мережі інтернет, на щастя, до моїх клієнтів сили ні до кого не було, фізичної сили ні до кого не було примінено, психологічний тиск однозначно так, але, знову ж таки, це була пропозиція супроводити маршрутне таксі.
Ну, по суті, це йдеться про маніпуляцію, просто люди не знають своїх прав і погоджуються на супроводження там, де можна було б і відмовитись.
І це довіра до влади. Давайте будемо чесно казати, ми звикли довіряти до працівникам правоохоронних органів та, в принципі, працівників влади, які нам говорять, що треба вас супроводити. І це дійсно є довіра до влади і дійсно страх.
Чи закінчуються гучні випадки, які ви згадали, які ми бачимо в інтернеті, коли фізично прямо людей запихають в автобуси гучними судовими справами, будь-якими негучними, тихими, непублічними, бодай якимись, закінчуються чи ні?
Ви гарно зараз зробили таку помарочку на бодай якимось. Бодай якимось – це відкриття кримінальних проваджень, але підозри нікому не вручено. Відповідно, на мені невідомі такі випадки, бо дуже складно зібрати саме доказову базу. Знову ж таки, це була пропозиція з'явитися до ТЦК. А те, що там під час цієї пропозиції були нанесені легкі, тяжкі тілесні ушкодження, треба довести, хто наніс ці ушкодження. А в ці моменти у нас бодікамери не працюють. Тому добре, що зі змінами в законодавстві про мобілізацію законодавець зобов'язав працівника ТЦК включати і носити бодікамеру, якщо особа приймає повістку або відмовляється. Таким чином і працівник ТЦК забезпечує себе, бо давайте будемо чесними, насилля діє як з однієї сторони має місце бути, і з іншої сторони, і ми також ці випадки бачили. Таким чином, працівник ТЦК і себе забезпечить, що він цю людину не трогав, і забезпечить своє право на захист. І також забезпечення буде прав на захист військовозобов'язаного, який, наприклад, відмовився від отримання повістки, все це зафіксувалося. Це буде належним доказом.
Ну, а такі от випадки, буквально вчора в інтернеті нове відео з'явилося, де працівники ТЦК відповідають громадянам, а нам нічого не буде, коли їм кажуть, мовляв, ми поліцію викличемо, нам нічого не буде. В них є така впевненість, і от є, і зафіксовано ж це на відео. Які ще докази потрібні? От коли ми бачимо конкретні відео, хіба вони не працюють в суді?
А це відео було знято на засіб записування, який не регламентований, на приватний номер телефону і для суду може мати не прямий доказ, а як доповнення до слів разом з показаннями свідків. Те, що деякі працівники дозволяють собі робити такі репліки, я також чула в свій адрес неприємні репліки від працівників ТЦК, що вони в особі державі тут творять законодавчу базу і так далі. Це виключно залишається на компетенції і на совісті цієї людини. Виключно. Я не буду казати, що всі такі. Я працюю з працівниками ТЦК в різних районах, зокрема по місту Києву та області. І коли в один із ТЦК я прийшла, він каже, у нас армія для людей. Чесно, я була дуже здивована. Мега позитивні, абсолютно без жодних претензій один до одного. Ми отримали результат, приємно поспілкувалися, і я з таким натхненням вийшла, що це дійсно армія для людей. Знову ж таки, все залежить від ТЦК і від самої людини.
Я пам'ятаю, навесні в процесі підготовки закону, що посилює заходи мобілізації, була хвиля, коли адвокатів називали ворогами держави, особливо тих, які в TikTok допомагав чоловікам, пояснював, як себе захистити. Ви на собі це відчули, і держава якось перешкоджає, можливо, тисне на адвокатів, аби все ж таки не допомагати ухилянтам?
Я до тіктоковських адвокатів з застереженням відношусь, бо коли клієнт дзвонить, каже, а там в TikTok сказали, а я кажу, ну ти зроби, а потім позвониш мені, розкажеш, получилось чи ні. І він посміхається, розуміє, що воно... Якщо відповідати на собі, чи відчула, ну я чула, хто я і чим я на життя заробляю. Це нормально, не больно, все добре. А якщо говорити, що держава чи допомагає, а з цього приводу не можу бути в позитивному контексті відповісти, бо станом на сьогоднішній день адвокатам заборонено проходити зі своїми клієнтами до ТЦК. Але я проходжу зі своїм клієнтом, ми вже знайшли, як це робити офіційно, нікого не запугуючи, не викликаючи поліцію, просто виконую свої обов'язки. Є загальні правила зареєструватися в електронну чергу. Шановні, значить, ми реєструємося в електронну чергу, і я розумію, для чого це. У нас кожного дня вистріли сьогодні, дякуючи ЗСУ, ми взагалі з вами спілкуємось, бо в Києві сьогодні вранці було гучно досить. Тому Я розумію, для чого це робиться, але, знову ж таки, забороняти особі право на захист, користуватися адвокатською допомогою, однозначно це не має місця бути. І з боку держави ми чули неодноразово зі своїх колег, що там і неприємні ситуації, вплоть до і нанесення тілесних адвокату було, і неприємні ситуації, коли клієнт приходить з адвокатом і виходить разом з двома повістками, і адвокат-чоловік також отримує повістку, і такі ситуації є. На жаль, держава з цього приводу адвокату не допомагає. Адвокату допомагає його знання і адвокатське самоврядування.
Пані Катерино, дякую за розмову. Катерина Аніщенко, адвокатка юридичної компанії «Ріяко і партнери», була моєю співрозмовницею. Тисніть вподобайку під відео. Якщо ви з чимось не погоджуєтесь, обов'язково коментуйте під відео. І підпишіться на канал, якщо тут вперше.